Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Складається так, як про це говорив один із монахів провидців. Прихід Трампа до влади, прихід військового або жінки до влади в Україні, кінець війни в 25-му році та смерть від страшної рани великого диктатора. У нашій великій державі існувало достатньо провидців, які завдяки своєму величезному удару піддавалися вигнанню та ганьби. Одним із таких провісників був могутній і благочестивий Авель. Йому, як і багатьом іншим, було досить складно спокійно жити в нашій вітчизні, адже відрізнявся напрочуд точними і досить страшними передбаченнями, особливо щодо правителів російських. Майбутній великий провидець народився в 1757 році. Ріс він серед безлічі сестер і братів у коханні та справедливості. Як тільки Авель досяг юнацького віку, він вирішив спробувати свої сили на теслярській ниві. У цій сфері він побував недовго. Майбутній віщун вирішив стати ченцем і присвятити все своє життя Богу. Батьки юнака були категорично проти цього, але Авель, всупереч їхнім голосінням, пішов своїм шляхом, не повідомивши батькам, молодик одружився з дівчиною зі свого села, але, проживши з нею деякий час, залишив її і вирішив піти у Володимирський монастир, щоб присвятити своє життя вірі християнській. Прожив Авель у Володимирській церкві лише за рік. За цей час ченця зазнала страшка хвороба, як згадує публікації про життя провісника. Під час своєї хвороби він відчував якісь дивні емоції та сили, завдяки яким їм здійснювалися абсолютно незрозумілі події. Всі передбачення монаха нотувалися, згодом історично очікувалися, охоронялися спочатку радянською, тепер і російською владою, але витік все-таки стався. За часів розпаду СРСР пророцтва говорили про те, що 70 років Росією управлятимуть мерзенні риси. А після цього тривалого часу, коли вони почнуть потихеньку покидати країну, але кілька демонів все одно залишаться. Монах-провісник також говорив про другого Бориса, який залишить чільну посаду тоді, коли цього ніхто не чекатиме. Після цього прийде до влади людина низького зросту, обличчя його буде чорним, а тіло наполовину. Монах Авель, пророцтво якого щодо майбутнього Росії не зовсім втішні, говорив, що у цієї людини буде багато горя, як мінімум дві війни. Одна на Прометеєвих горах Кавказу, друга, третя Таврійська, тобто Кримська. Нікого не нагадує і нічого вам не нагадує. Потім на престолі сидітиме незрозумілий нерозумний хлопець, але незабаром він і його оточення будуть повалені. Що ж, про найближче майбутнє повідомив Авель. Монах-провісник говорив, що після низькорослої людини будуть правити якісь 10 жахливих царів на годину. Потім з'явиться безликий мечоносець, що проливає кров, а також людина, яка вийде з болота із зеленими очима. Він на деякий час і займе очільний піст. Також монах Авель про Росію згадує як про майже загиблу державу. На щастя, чернець Авель про майбутнє Росії розповідав достатньо і критично, а більшість негативних описів підходять під діючого президента РФ Путіна. З упевненістю можна сказати, що спокійно вже у нашій рідній державі настане не з приходом якогось великого обранця Божого, який захистить країну від усіх зрадників, а злиднів наземних. Спокій в Україні настане тільки завдяки ЗСУ та Залужному. В той же час, за словами пророка, ця людина буде просвіченою духовно, розумною, успішною. Вона любитиме свою державу і свій народ по-справжньому. Під його керівництвом країна воскресне, змужніє, буде сильною та впливовою. За словами пророка, народ сам учує і зрозуміє, що ця людина нарешті прийшла. Усі пророцтва Авеля закінчуються 2896 роком, коли, на його думку, і має статися кінець світу, тобто друге пришестя Ісуса Христа. Точних даних та подробиць цього немає. Адже, як стверджується, всі книги, які пророк присвячував цій тематиці, згоріли або були знищені російською та радянською владою. Багато пророцтв Чеченя справдилися точно, тому хочеться вірити у те, що нашу країну незабаром чекає велике процвітання після таких буремних подій. Сам Авель закінчив своє життя на Афоні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.